Ситуація складна, але контрольована. Ворог продовжує концентрувати сили на тимчасово окупованій території Запорізької області. Однак про жодні наступи на Запоріжжя не йдеться. Про це заявив речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Інформацію про можливий натиск він назвав російською ІПСО. Про те, як минула ніч на Запоріжжі, ліквідацію наслідків після ворожих обстрілів, поговоримо далі з Іваном Федоровим, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю я вас.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, як почалася ця доба і яка зараз оперативна ситуація в області?
На жаль, ворог беззупинно обстрілює територію Запорізької області. За минулу добу майже п'ятсот обстрілів по території Запорізької області. Здебільшого то еф пі ві-дрони, на другому місці це артилерія безпосередньо. За останню добу ворог зруйнував щонайменше три цивільні будинки і споруди. Здебільшого то на прифронтовій території. На щастя, за останню добу ніхто не постраждав.
Скажіть, будь ласка, як триває будівництво фортифікаційних споруд поблизу Запоріжжя?
З початку двадцять четвертого року на території Запорізької області вкрай інтенсивним є будівництво фортифікаційних споруд. Ми розуміємо, що ми маємо робити декілька ешелонів оборони як Запорізької області, так і безпосередньо обласного центру міста Запоріжжя. Перші завдання військових були виконані вчасно ще влітку. Після того були перевірки відповідних контролюючих органів, силових структур. І наразі жодних нарікань щодо будівництва фортифікацій на території Запорізької області немає. Також наразі ми продовжуємо будівництво фортифікації, вже обороняючи безпосередньо міста і, звичайно ж, сам обласний центр. Наша мета – беззупинно реагуючи на ситуацію на лінії фронту Запорізької, Донецької області, оперативно реагувати на ті виклики, які нам надає ворог. Наразі наша задача всіляко також модернізувати фортифікаційні споруди, тому що війна змінюється. Якщо раніше здебільшого то були артилерійські обстріли, то наразі обстріли саме безпілотниками та еф пі ві-дронами. Тож ми також маємо модернізувати і фортифікаційні споруди. Тому в чіткій комунікації з військовими, з підрозділом Державної спеціалізованої служби транспорту ми наразі продовжуємо будівництво фортифікаційних споруд для того, щоб вирішити дві основні задачі. Перше – це, звичайно, допомогти нашим військовим, щоб вони відчували, що а, є чіткі оборонні рубежі, які виконані якісно з застосуванням бетонних конструкцій і е, в тих локаціях, де вони мають бути. А друге – це, звичайно, спокій наших цивільних мешканців, більш ніж дев'ятсот тисяч, які наразі проживають на території Запорізької області.
Пане Іване, от як ви зазначили на початку нашої розмови, що ворог постійно б'є по житловому фонду Запорізької області. Скажіть, будь ласка, як проходить відновлення цивільної інфраструктури? Є взагалі такі об'єкти, які відновили повністю або перебудували?
Наразі на території Запорізької області є дві групи об'єктів, які ми відновлюємо. Перше – це багатоповерхові будинки. На території Запорізької області їх дванадцять, ті, які ми відновлюємо, і є ті, які вже зовсім на завершальній стадії. Це і будинок по Кияшка двадцять два, це і два будинки на вулиці Незалежної України, також на проспекті Соборному. Є ті, які знаходяться на початковій стадії реалізації. Це і будинок на Зестафонській вісім, який наразі готовність трохи більше, ніж тридцять відсотків. Це і Соборний сорок чотири, якого готовність трохи більше, ніж сорок п'ять відсотків. І такі складні для нас будинки, які нещодавно вчергово розпочались відновлюватись. Це Запорізька два і Запорізька два Б, і будинок по вулиці Кам'яногірській. Але також є друга група, це коли ворог почав обстрілювати територію Запоріжжя безпосередньо кабами, то з двадцять третього вересня, з двадцятих чисел вересня, у нас було більш ніж півтори тисячі будинків, які постраждали від ворожих кабів. То там відновлення відбувається за восьма пакетами, які ми розробили спільно з міською владою. А в якомусь випадку ми надаємо матеріальну допомогу з обласного та міського бюджетів, а також надаємо будівельні матеріали для того, щоб мешканці мали змогу самі відновити свої будинки. Також є підрядні організації, які відновлюють покрівлі та вікна. Тож сьогодні в цій групі півтори тисячі будинків можемо сказати, що приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків будинків відновлено. Це саме стосується і багатоповерхового сектору, там, де покрівлі позносило від вибухів кабів, також відновлення на завершальній стадії, ми розраховуємо до кінця року його повністю виконати.
Знаєте, коли ви говорите про масштаби руйнувань, то просто холоне кров, адже мова йде не про одиниці або десятки, а про, як ви кажете, тисячі. Просто, ну, це жах. Скажіть, будь ласка, яка гуманітарна ситуація в прифронтових районах?
Вона досить складна, досить складна, тому що можемо взяти на прикладі Оріхова. Раніше там до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, то там проживало більш ніж чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч мешканців. Наразі проживає приблизно шістсот-сімсот мешканців, які залишаються в своїх домівках, в своїх оселях в надскладних умовах. І дивлячись на ту гуманітарну ситуацію, яка є, то можна все зрозуміти. п'ятдесят один населений пункт при фронтовій Запорізькій області без електрики. Трохи менше, ніж сорок населених пунктів без водопостачання.
Багато населених пунктів без газопостачання. То є такою складною ситуацією, але в прифронтових населених пунктах продовжують проживати тисячі наших мешканців, які не залишають свої домівки, не залишають свої квартири і чекають на те, що наші героїчні Збройні Сили України викинуть з території Запорізької області ворога, і вони зможуть відновлювати свій побут та відновлювати своє житло.
Тим не менш, з найнебезпечніших населених пунктів, які проходять поблизу лінії фронту, евакуація цивільного населення проходить?
Так вона проходить, але вона не є масовою. Наприклад, за вчорашній день, дякуючи силам Нацполіції, наших волонтерів було евакуйовано чотири людини з прифронтового Приморського. Це населений пункт, який знаходиться в приблизно, мабуть, дванадцяти-п'ятнадцяти кілометрах від лінії фронту. Тож немає масової евакуації ні з прифронтових населених пунктів, ні тим паче з обласного центру міста Запоріжжя. Хоча, з іншого боку, місцева влада, наші рятувальники, Нацполіція, ми готові прийняти наших мешканців з прифронтових населених пунктів до місць більш безпечних на території Запорізької області.
Пане Іване, а чи продовжує ворог полювати на цивільних в прифронтових районах, використовуючи безпілотники?
На жаль, так. На жаль, це стала практика. І на минулому тижні ми бачили таку кричущу ситуацію, коли автівка, яка розвозила хліб по прифронтовим населеним пунктам, була а, знищена ворожим еф пі ві-дроном. А, з одного боку, дякуючи, не постраждали, не постраждав водій, а, але з іншого боку, ми розуміємо, що ворог продовжує полювати абсолютно вже на цивільні автівки, на цивільних людей, чітко розуміючи, що точно в автівці, яка перевозить хліб, не можна перевозити щось там військове. Тож ворог продовжує атакувати і полювати, влаштовувати сафарі на наших цивільних мешканців на прифронтових територіях.
Пане Іване, ви нам вже трохи розповіли, яка ситуація із теплом і з електропостачанням в регіоні. А скажіть, будь ласка, як цю зиму переживуть люди на тимчасово окупованих територіях? От ворог попіклувався про проходження опалювального сезону там?
Там це взагалі не прогнозовано. Немає сталої системи Ж К Х, вона не працююча. А не можна нічого заздалегідь спрогнозувати. Чому? Тому що, перш за все, виїхала велика кількість технічних спеціалістів, які довгими десятиліттями забезпечили функціонування системи Ж К Х. Ми з вами розуміємо, що багато в чому на спеціалістах, на досвіді, на інтелекті будується сталість нашої системи життєзабезпечення наших міст та селищ. Тож величезна кількість їх на сьогодні виїхала. По-друге, це не відбуваються жодні планові ремонти наших мереж і таким чином лише аварійне гасіння пожеж, то, що відбувається сьогодні з системою Ж К Х. Звичайно, є величезні проблеми з водою, її або немає, або вона надмалого тиску через те, що ворог зруйнував Каховську ГЕС, яка безпосередньо і живила питною водою сімдесят відсотків населених пунктів тимчасово окупованої території. Тож такою є ситуація наразі і такою ми її бачимо.
Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую я.